Діти вулиці, діти інтернатів, дитячих будинків, діти-інваліди. Кожен нелегкої долі, важких випробувань, невідомого майбутнього. Але зазвичай діти з відкритими серцями та тонкими душами. А головне, діти з правом на нормальне, гарне життя. І в цьому їм допомагають ті, про кого ми говоримо далі. Благодійник у сфері захисту прав дитини. Увага на екран.
У номінації «Благодійник у сфері захисту прав дитини» нагороджуються Ніколиця Тетяна Григорівна, директор благодійної установи соціальної роботи з дітьми «Дім Анни», співорганізатор Паралімпійських ігор в Іллінському районі, підтримує Центр соціально-психологічної реабілітації. Самойлова Олена Анатоліївна, керівник громадської організації «Центр захисту дітей», один з організаторів штабу допомоги переселенцям з Донбасу, організувала допомогу дітям-сиротам з Луганської області, що прибули до Одеси. Додаткове харчування та одяг отримали п'ятсот дітей. Терп'як Любов Олександрівна, фізична особа-підприємець, Котовський район. Впродовж багатьох років надає благодійну допомогу пенсіонерам, інвалідам, дітям-сиротам. Шварцман Роман Маркович, голова Одеської регіональної асоціації євреїв колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів, кавалер ордену за заслуги третього і другого ступенів, ініціював акцію «Діти Голокосту дітям війни», завдяки чому було зібрано більше п'ятдесяти тисяч гривень на зимовий одяг дітям із зони А Т О. У номінації «Благодійник у сфері культури» нагороджується Чигаринська Катерина Володимирівна, керівниця Центру розвитку дитини «Софія», місто Іллічівськ, який провів більше п'ятдесяти благодійних концертів в селах області і збирає кошти для інвалідів-переселенців із зони А Т О. У номінації «Благодійник у сфері молодіжного руху» нагороджується Крись Анна Сергіївна, член Всеукраїнської молодіжної громадської організації Федерації дебатів України, яка готує активістів для впровадження освітньої технології дебати в навчальних закладах, працює над проєктом «Дебати в дитячих будинках».
Княжевенко Олена Олексіївна, член громадської організації «Айсек в Україні». За один рік організувала соціальне стажування п'ятдесят одного студента Одеси в двадцяти п'яти країнах світу. Овсов Сергій Анатолійович, керівник громадської організації «Комітет захисту громадян». За час існування організації проведено більше шістдесяти концертів та фестивалей. Майже три тисячі одеситів отримали юридичну допомогу. У номінації «Кращий волонтер у сфері спорту та туризму» нагороджується Миланич Петро Євгенович, вчитель навчального виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа номер три «Колегіум». В минулому воїн-інтернаціоналіст, учасник бойових дій, Петро Євгенович організував молодіжну групу «Зірниця», створив сільську команду для участі в районній спартакіаді, тренер футбольної команди на громадських засадах, співорганізатор акції «Допоможемо воїнам». У номінації «Кращий волонтер у сфері культури» нагороджується Гаркавченко Олександр Іванович, провідний методист відділу декоративно-прикладного мистецтва Одеського обласного центру української культури. Підтримує народних майстрів гончарства, проводить майстер-класи з ліплення для дітей, організовує творчі зустрічі з представниками зарубіжних громад. Сторож Фросина Григорівна, директор Загнітківського сільського будинку культури Кодимського району, організувала різноманітні гуртки та колективи. Тільки в цьому році провела шість масових заходів, в яких взяли участь майже дві з половиною тисячі дітей та дорослих. У номінації «Кращий волонтер у сфері молодіжного руху» нагороджується Тимофієва Олена Валеріївна, заступник голови громадської організації «Комітет захисту громадян», місто Одеса. Організовує акції для допомоги дітям з малозабезпечених родин та сиротам.
Ну і давайте, як же ми з вами звикли, ще раз вітаємо переможців даної номінації. Для них, мабуть, це найкраща нагорода. Про е, переможців наступної номінації хочеться сказати всього лише три слова, але таких життєво необхідних та вкрай важливих для нас з вами. І я б сказала так, вони спасають Україну. Кращий волонтер у сфері допомоги учасникам антитерористичної операції. Увага на екран.
У номінації «Кращий волонтер у сфері допомоги учасникам антитерористичної операції» нагороджується Барвіненко Іван Лукич, керівник сільськофермерського господарства «Барвінок». Чернєда Михайло Павлович, керівник сільськогосподарського підприємства «Шоколад». Юрискул Борис Петрович, керівник сільськофермерського господарства «Колос», заслужений працівник сільського господарства України. Завдяки цим підприємцям Білгород-Дністровський район в серпні відправив в зону АТО майже вісім тонн продуктів харчування. Було придбано шістдесят спальних мішків сучасного зразка. Пітюков Євген Петрович, член громадської організації «Буджацьке козацтво», Білгород-Дністровський район, співорганізатор акції «Захистимо Україну разом», в рамках якої було зібрано майже сто тисяч гривень на необхідні для військовослужбовців речі. Особисто супроводжував вантаж в зону АТО. Макаренко Григорій Костянтинович, директор Іванівського ринку «Привоз», Іванівський район, очолює громадську організацію «Патріот Батьківщини», бере активну участь у розвитку громадянського суспільства Іванівського району. Домецький Сергій Ігорович, волонтер, Овідіопольський район, об'єднав навколо себе овідіопольських волонтерів, які надавали допомогу двадцять восьмій механізованій бригаді. Зібрав благодійних коштів на суму п'ятдесят тисяч гривень та закупив на них необхідні для військовослужбовців речі. Об'єднання громадян Народна Рада Арцизького району за два місяці зібрали майже вісімдесят тисяч гривень для військовослужбовців. Були придбані бронежилети, термобілизна, ліки. У номінації «Кращий волонтер у сфері допомоги тимчасово переміщеним особам» нагороджується Боргуленко Тетяна Георгіївна, волонтер громадської організації «Сімейний клуб Одеська мрія», місто Одеса. Працює з громадськістю та переселенцями. Найбільшу вдячність висловлює Тетяні Георгіївні переселенці з Донбасу за вирішення життєво важливих питань.
Куряча Ольга Петрівна, заступник директора благодійного фонду «Пробудження», активний учасник волонтерської психологічної служби Одеси, завдяки роботі якої допомогу отримали дві тисячі триста сорок вимушених переселенців. Підопригора Ганна Олегівна, член штабу допомоги переселенцям благодійної організації «Асоль», місто Одеса. Ростіков Олексій Анатолійович, волонтер, Білгород-Дністровський район. Об'єднав городян і жителів району з метою збору ліків та речей, а також працевлаштування переселенців.
Дякуємо. Внутрішня культура особистості, культура середовища, екології та побуту, культура здоров'я людини. Чимало складових можна сьогодні перераховувати, але головне, її стан залежить від всіх нас разом, кожного окремо і є показником здоров'я нації. Ми вітаємо сьогодні тих, хто опікується саме цим. Увага на екран.
У номінації «Благодійник у сфері збереження пам'яток культури» нагороджується Задорожний Анатолій Якович, громадський інспектор управління охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації. Збирає кошти на реставрацію пам'ятників культури, завдяки чому вже проведено реконструкцію пам'ятників Пушкіну і Рябову. У номінації «Кращий волонтер року у сфері охорони здоров'я» нагороджується Волошина Тетяна Георгіївна, голова Київської районної організації Червоного Хреста України міста Одеса. Брала участь у зборі гуманітарної допомоги для переселенців, навчає їх надавати першу медичну допомогу. Жечева Еліна Олександрівна, член громадської організації «Молодіжний центр розвитку». Литвиненко Юлія Валеріївна, член громадської організації «Молодіжний центр розвитку».
Пашалий Сергій В'ячеславович, член громадської організації «Молодіжний центр розвитку», Болградський район. Ці волонтери організували низку благодійних та просвітницьких акцій на підтримку ВІЛ-позитивних людей, провели День боротьби з наркоманією, акції Дня боротьби з гепатитами. У номінації «Кращий волонтер у сфері охорони навколишнього середовища» нагороджується громадська організація «Екологічний центр сталого розвитку України», місто Одеса та її керівник Геращенко Юрій Євгенович. Організація веде системну боротьбу за відродження екосистеми Куяльницького лиману. Крім того, здійснюється громадський контроль за роботами на узбережжі в селі Крижанівка.
Знову оплески. Дякую. Особливого значення набув в Україні волонтерський рух. Саме завдяки вам, волонтерам, сьогодні, волонтерам сьогодні вирішуються вкрай важливі справи для нашої держави. І сьогодні ми говоримо про вас. Увага на екран.